Ще б пак, адже пройдешній вікенд минув під знаком року, шаленства і феєрії вражень. У Києві відбувся фестиваль «РОК'n'СІЧ». Хедлайнерами першого дня стали колективи «Танок на Майдані Конго», «Воплі Відоплясова» та шведський гурт «Pain». Другого дня для гостей заходу виступили С.К.А.Й, Крихітка, Тартак та Бумбокс. А закрили подію шалені Clawfinger. На виступ шведської реп-метал групи чекали не тільки відвідувачі, але й музиканти-учасники фестивалю.
Все більше і більше починають приїздити до нас світові імена на фестивалі в тому числі. І хочеться дивитись, хочеться бачити це, слухати цю музику.
Ще перед виступом Йоке Скок, вокаліст Clawfinger, запевнив, що буде гаряче, адже до України колектив привіз найкращі хіти. Ми гратимемо дуже довго, виконаємо більшість наших найкращих пісень. Ми в захопленні від української публіки. Вони чудові, вони веселі. У Києві Clawfinger пробули кілька днів, але сповна насолодитися прогулянкою містом не змогли. Увесь час музиканти витратили на репетиції. На запитання, чи знають у Швеції про те, що Україна славиться гарними дівчатами, Йоко відповів із властивою йому іронією. Та ні, які дівчата? Не чув про це. Я сліпий, я нічого не бачу. Хоча треба буде придивитися більш уважно. Насправді ми любимо футбол і музику. Музику і футбол. Слід зазначити, що цього року фестиваль «РОК'n'СІЧ» відгримів у п'яте. Але вперше він відбувся в атмосфері українсько-шведської співдружності. Олег Скрипка, організатор події, щиро поспівчував усім, хто з тих чи інших причин не побачив шоу на власні очі.
Люди, які сюди не потрапили, мусять знати, що вони не потрапили на самий найкращий фестиваль України точно, а може Європи, а може світу.